Четверта ДЮСШ – одна з 10 спортивних шкіл Кривого Рогу, у яких в умовах сьогодення улюбленою справою продовжують займатися хлопці та дівчата. Гордістю школи є відділення гандболу, 20 вихованок якого входять до команди Дон ДУВС ДЮСШ номер 4. У минулому сезоні вони посіли перше місце вищої ліги чемпіонату України з гандболу, а цьогоріч змагаються у суперлізі. Аби тренування проходили у комфортних умовах та до них долучалося нове покоління криворіжців, у школі ремонтують спортивну залу.
Хотіли б сказати дякую міській владі за те, що допомогли нам з ремонтом залу, так як це потрібно для того, щоб залучити більшість дітей четвертих, п'ятих, шостих класів, щоб вони змогли до нас приходити. Ми дуже чекаємо, тому що хочеться, щоб вже були офлайн тренування.
Наразі у четвертій спортивній школі займаються 320 дітей, яких навчають 11 тренерів. Окрім гандболу, тут працюють такі відділення, як тайський бокс, футбол та теніс. Навчання, як і у інших загальноосвітніх закладах, тут проходять у змішаному форматі.
Спортивно-виховний процес побудований з другої половини дня, тому що діти всі займаються в школі в першу половину дня, і з другої половини дня діти приходять до учбових закладів займатися своїми тренерами. У нас також змішаний режим навчання, тому що багато дітей виїхали за кордон, але вони так само продовжують своє навчання з тренерами онлайн. І ті діти, які залишилися, вони навчаються онлайн на базі загальноосвітніх шкіл.
Ремонтні роботи у школі почалися у вересні. Наразі фінішували оздоблювальні та електромонтажні роботи. Встановлене нове освітлення зали. Виконані майже 90% від запланованого обсягу робіт. За планом, вони мають добігти кінця до початку листопада.
Тут были проблемы, потолок был очень проблематичный, по стенам шли большие трещины.
Тут були проблеми. Стеля була проблематичною, стіни були у тріщинах. Все розчищали, обробляли протигрибковою ґрунтовкою.
То есть это все дело расшивалось, чухался потолок, проходился антигрибковой грунтовкой, потом кварцевался специальной прорезиненной.
Фарбувалося спеціальною фасадною фарбою, яку можна мити. Нам залишилося пофарбувати підлогу. До цього ми шліфували її спеціальною шліфувальною машинкою. Замінили близько 100 квадратів підлоги.
Головною вимогою тренувального процесу та проведення змагань є дотримання правил безпеки, які передбачають наявність укриттів у кроковій доступності. Відтак, з початку року у місті провели 167 спортивних змагань різного рівня. Крім цього, за цей час у Кривому Розі підготували 4 майстрів спорту міжнародного класу, 15 майстрів спорту України, 143 кандидатів у майстри та майже 200 спортсменів першого розряду.
Не дивлячись на воєнний стан, місто продовжує турбуватися про наших спортсменів, про нашу молодь. Я дуже вдячний нашим тренерам, Ми все зробили, щоб зберегти і тренерський состав наших юнацьких школ. І я думаю, що будемо все робити для того, щоб розвиток спорту в нашому місті продовжувався.
Наразі дитячо-юнацькі спортивні школи міста відвідують близько 5 тисяч дітей. Юні криворіжці займаються 30 видами спорту, з яких 20 є олімпійськими. Кузьма Шишкін, Едуард Лушпенко, Перший міський.